Правління Данила Галицького проходило у непрості часи для українського народу. У той період князівство роздирали внутрішні міжособиці, які негативно впливали на розвиток держави в цілому. Навіть у складні часи Данило Галицький зумів об'єднати українські землі та зробити Галицьку Русь однією з найбагатших держав у Європі. Предками майбутнього правителя Галицько-Волинських земель по батьківській лінії був славний Володимир Мономах, великий князь Київський, і об'єднувач Польщі Болеслав Кривоустий. По материнській лінії візантійський імператор Ісаак II Ангел. Батьком Данила був князь Роман Мстиславович, який правив у Новгороді, був Володимирівським і Галицьким князем, обіймав київський престол. Помер Роман Мстиславович вже за кілька років після народження сина Данила, якого після смерті чоловіка вдова Анна забрала з собою до Кракова, а згодом Данило перебрався до Угорщини, де виховувався наступні 6 років. Вже у 18 років юнак зайняв престол у Володимирі. Він вважав, що захищати батьківщину потрібно ще на далеких підступах, а не лише на власній землі. Метою правління Данила Галицького було об'єднання Галицько-Волинських князівств, яке він зробив у 1238 році, а трохи пізніше підкорив і Київ. Правда, столицею обрав місто Холм, де бояри менше сварилися між собою, і це сприяло економічному розвитку держави. На землях сучасної України під час роздрібленості давноруської держави князь Данило став найуспішнішим правителем. Через нашестя монголо-татар Данило вів дуже тонку політику, щоб уберегти землі від повного розорення. Князь отримав гарантії безпеки Галицько-Волинської держави від монгольського хана Батия, який в той час був організатором походів монголів на Східну Європу. Шукаючи військову та політичну підтримку на Заході, у грудні 1253 року Данило Галицький у присутності вельмож, духовництва за підтримки ще тоді живої матері отримав від папи Римського королівський титул «Рекс Русі», що у перекладі «Король Русі». В процесі правління державою Данило Галицький на своїх землях заснував кілька міст, які існують донині. Серед них Холм, сьогодні Хелм у Польщі, та Львів. За значні досягнення Данилу Галицькому у Львові, Галичі, Тернополі та Володимир-Волинському встановлені пам'ятники, які нагадують українцям про мудрого правителя, який значно посприяв розвитку та самобутності української держави. Про князя були написані романи, народжувалися легенди та навіть знято художній фільм. Данило Романович увінчаний на пам'ятній срібній монеті номіналом у 10 гривень, яка випущена Національним банком України. На його честь названий університет права в Івано-Франківську та медичний університет у Львові.
Здобутки Данила Галицького перерахувати непросто, але з упевненістю можна назвати його прадідом української самостійності.